Всем привет! Жара невыносима. Соняшник оцвів, качає мед, меду дуля. Так що приємного перегляду, зараз все покажу. Все, пока. Я з тієї бочки і не вилазив, але сьогодні вже другий день. Четвертий день на пасіки, другий день відкачка меду. Зараз поставив ніж, ніж паровий, нагрівається вода е, в цьому парогенераторі моєму. Ну, примітивний бетон я вам показував. Гріється вода, я вам розкажу ситуацію. Ситуація наступна, що відцвівся соняшник. Він цвів якраз, самий пік цвітіння був, коли ота була жара, коли ота була спека. І в нас поле, поле не одне, але воно посіяно все в один термін. Потому якби, потому якби, ну, маємо, що маємо. Принесли по магазину меду, більше немає. За двадцять з чим-то років моєї практики це перший раз, коли я так мало викачав меду. Це реально дуже мало. Учора відбирав, ще той пило, у мене воздуходуйка є, зремонтував її, думав зремонтувати, коли мастер не зремонтував, а тільки гроші взяв. Тому трусить приходиться вручну, трохи тут дуйчиком, поки не нагріється. Бджоли літають, це, до речі, тут пінопластовий вулик, тут е, цей вулик, вулик, сумчаніна матка, вона мене саме більше порадувала в цьому році. <clears throat> Вона вийшла на трьох рамках, слабенька таке, вона набрала повен цей корпус, два магазини, принесла повноцінних меду, з неї наступний ошка, з неї в наступному році буду виводити маток. Це рекордістка з цих у мене племінних, у мене багато там і Булюбаша, і з Німеччини, но це сумчаніна, оця іменно матка, я не знаю, треба подивитися по номеру, що це тройзик чи пешець, це просто бімба. <clears throat> Так, це не реклама, я кажу, як є. Яблук теж багато, як бачите. Оце, бачите, знімаю повністю вже магазини. Сьогодні перший день, трохи времени осталося, ми раніше пошабашили, тому вирішив вам трохи познімати. Завтра отбор, завтра новий відбір рамок. Оце треба все ще пройти. Ось бачите, де стоїть, де по одному магазину, де по два, де по три. Ну, вони не повні стоять, щоб ви хотіли понімати. Вони не повні. Оце, наприклад, стоять оце три магазини, то верхній буде повний, другий буде повний, а третій внизу, той, який ставив останній, той буде такий підзалитий. А тут уже все. Оце вже все я пройшов. Оце все я вже пройшов, ребята. Оце така ситуація. Оце в мене така ситуація. Я не кажу, що у вас така ситуація. Хай напишіть в коментарях, може і ще в кого така ситуація. Ну, по магазину меду в мене ще такого ніколи не було. Я ж коли приїхав, думав, що підставить, розширить, думаю, яка там сюди. Приїжджав, тут вже сошник уже гатить, вже можна вже. Вже можна його гатить, понімаєш? Все. Отбираю рамки на викачку. Це ось два, два магазини стояло в дві сім'ї. Чого я кажу, що по одному магазину принесли? Ось магазин повен. Повністю печатка, там воно води видно даже, да? А це другий магазин, бачите, як там.
Ось вже одібрав, дивіться. Тобто медок є, але його дуже небагато тут. І це, естественно, полупустий корпус, можна сказати. Тому я і кажу, що навіть якщо там три магазини стоїть, то не факт, що там три магазини повних. А це таке, як отут, бачите. Полупустий. Я ну це не факт, що я заведу її. Охотники за привиденнями. Всасує все. Підходимо до сім'ї. Ось вона так працює. Так, треба попшакати. Берем. Покажи, як вилітають. <laughs> Все фіаско. Походу, вона не остила, хоча вже пройшло полчаса. Ти представляєш, яка херня? Ну зараз подожди. Ах ти ж скотинка. Маленька. Бобік здох, короче, все. На цьому наша робота і закончилась. Треба йому остить. Зимою вам показував баргін для ножа, ось він. Це ніж гуслія, але сам по собі ножик гуслія непоганий, але без, без цього прибора воно не ахті. Два рази купляв його, два рази продавав. Учора пробував, не буду лукавить, бомба обрізає. Ось, і він зараз запаркований, оця ось каретка вже сйомна, тобто можна поставити сюди, де вам удобно, щоб подальше від електроніки, да? Що воно собі представляє? Ось датчик стоїть температури, і воно щитує датчик, температуру ножа, ось датчик він стоїть. Коли я запаркований, там пішов там заложити рамки там, або щось там зробити, він буде підтримуватися температуру, яку ми тут задамо. Зараз я задав сто градусів. І коли я прийшов, я вже взяв гарячий ніж, а не ждать, коли він там остине чи не остине. Працює ж воно від двохсот двадцяти. Ось же ж регулювання. Регулювання на шестерочки працює. Ось дивіться, як він робить. Беремо рамку. Рамку з медом. Беремо ножик. Зараз вже не сто градусів, він ще більше почне набирати, тому що цей, диви, диви.
Покажи, Максим. Отакого ви ще не бачили. Де? Цілі пласти знімає, де? Де? Ну, мені більше паровий нравиться ножик, тим, що, ну, просто якби я привик уже не робити. Але в кого нема парового, диви. Де? Бомба! І поставили рамку. Відро повне. Качаємо. Не докачали. Чого? Того, що світ виключили. Зараз покажу, що ми будемо робити. Як бачите, ось лежать провода вже. Я вам годів п'ять тому показував, що в мене є сонячна панель така, дуже класна. Ну, вона зараз вже стара, вже застаріла, то вона додає сто п'ятдесят ват. Зараз нові вже такі видають по п'ятсот ват. Що ми беремо зараз? Ці провода, кстати, такі не дешеві, то я повні були. Ось у мене Altec. Та не важно, це стара модель вже зараз. Зараз ложимо її на сонце. Отак ось десь, наверно, щоб вона не мішала. Все. На сонці лежить сонячна панель. Провода пішли в хату. Я ще вчора підготовився, я знав, що буде такий із-за цих козлів. Так, такий акумулятор є, він не дуже потужний, але сонячна панель буде давати заряд. З ним треба до сонячної панелі ще такий контролер треба. Ну, не такий, це саме простий. Тут ще ю ес бі, кстати, щоб телефон можна було заряджати, ось є. Це дванадцять вольт і двадцять чотири вольта. Послідовність підключення. Сразу підключаємо контролер до акумулятора ось клемами. А потім сюди ось провода від сонячної панелі. Так, так, щоб вони не замкнули, блін, он провода лежать ось. А тоді провода в, сол, в цей контролер. Не контролер підключаємо сонячну панель, а тоді. До того, що треба, щоб цей контролер поняв, що це дванадцять вольт, а не двадцять чотири. Якщо у вас двадцять чотири вольта, то сразу, естественно, те ж саме. А відключаємо, коли вже назад, то сразу відключаємо сонячні панелі, а потім з акумулятора клеми знімаємо. Бачите, підконектив я, так як вам і сказав, почало красне мигати. Це означає те, що сонячна панель заряджається. Ну, акумулятор теж підзаряджений, тому що батя вчора заряджав його. Все. Ну, можна підключати ю ес бі зараз ось сюди, ось, якщо треба комусь. Все, заряд іде. Та тут і одного акумулятора, я вам скажу, мелісівської медогонки, наприклад, і оці електропровода, які ви купляли на чотири чотири. Оце хвата на два дні відкачки. Ну, це я так включив, що хай підзаряджається теж. Сонячна панель є, все. Кинув сюди. Заряд пішов, сонячна панель працює. Навіть коли хмарно, все одно сонячна панель працює і підзаряд дає менше, але дає. Ось бачите. І медогонка крутиться, світу немає. Обороти трошки можуть упасти від акумулятора. Тому ви можете на пульту їх додати. Камера запацькана, нічого страшного. Коротше, а в кого, хто підключає генератор, бензогенератор, ви повинні в цеп, ну то есть в розетку, там в переноску, яка у вас буде, включити сто ваттну лампочку, лампу розжарювання, для того, щоб генератор постійно, ну, щось, щось запитано було. Тоді буде все працювати нормально, з любим, з любим, з любим електроприводом.
Ось Максим привіт передає. <laughs> Лється, пищалочка виручає оця. Не треба стояти біля цього крану, щоб через верх пішло. Тому і недорого, що там ті триста гривень. Запищало, підійшов кран, закрив. Все. Бачите, яке. Ранок. Приходжу сюди раніше. Долив десять літрів води. Ну, в основному десять-п'ятнадцять літрів доливаю. Десь отак в бетоні, щоб було. Десь отак. Ось дивіться, бетон стандартний оцей тридцятисемилітровий. І все, це на день хватає. Тут остається отак води ще. Тобто, ну, десь таке количество. Балон. Я на чугунну оцю ставлю, поняли? Це ось спав, блін, зараз оцей обруч. Ну, цей ставлю. Лучше оцей, чим ото обична плитка. Чугунний пальник. Він, коротше, даєш на обороти навалюєш, і він швидше нагріває воду. Ну, минут за сорок п'ять. Це отак. І туди ж, бачите, пара пішла. І ось пара виходить назад. Це там вже яка після, після ножа з цього. Все дуже просто. Ну, на бочку поставив, поняли? Все, зараз горілочкою запалюю і погнав зараз в хорол на по ділах змотатися, приїду. Якраз підтягнеться помощник і вже вода нагріється. Зимою питали мене, чим я основним розпечатую рамки. Це паровий ніж оце, я його не продаю, це ще Стас робив, Стас зараз воює, поки його ніде не купиш. Ну, по бруску ріже, а тоді дорізає людина на, он Максим дорізає на цьому, як його, блін, на ножику, не ножиком, а вилкою. Ну, отак ось виходить, отак. Ну, зараз не виключаю, Максим, ще покажу. Просто рамки такі тут не дуже щось роздуті, бо я по десять штук ставлю. Це якщо по дев'ять штук ставить у корпус, то буде, як казав дядько, бомба Лейла. Одна сторона. Все, дивіться. Ну це він доріже цим вилкою. Все, оце така процедура. Ну я вважаю, що дуже. Я вважаю, що дуже, в принципі, це. Бляха, застряло щось. Ну, беремо всі, коротше, так само. Все те саме. Беремо. Все. Це завжди вам показую. Все одно люди питають, як ти фільтруєш мед. Я оті сита маленькі не использую. Тут уже геморне діло, їх постійно треба чистити, щоб під медогонкою ставити відро. Це якщо у вас невелика пасіка. Я ось, бачите, беру отаку сітку нержавейку, я купив давнім-давно. І просто її вигнув отак ось по бочці. Все, ні ободом, можна було б знизу той обод ще затягнути зверху, прижати. Ну не треба. Я сюди двадцять літрів меду привіз, шарах. І все, оце відра шість. І тоді треба оце ложкою собрати. Все. Отака ячейка. Ячейка десь два з половиною на два з половиною, отака десь ячейка.
Це отака ячейка ось. Кормушка-пушка. Кому цікаво, кстати, замовляйте, ще цінник не піднімався. На чотири літри вместо одної рамки. Ось бачите, воно така, пластик дебелячий. Всередині рихльоність така, щоб бджоли не тонули. Поплавка навіть не треба. Тільки на зиму не оставляйте. І нарутовську є на три літри, а це чотири літри. Зараз по сто дві гривні. Якщо сотню брати, то буде по сто. Ну, вони форму, бачите, трошки вони іскарьожені такі, бо вони довгі. І як з форми витягуєш, вони трошки оце деформіруються. Але нам що? Нам, аби воно працювало, воно працює отлично. Їх вже купило, ну я не знаю, тисяч двадцять штук їх продано, тисяч двадцять точно. Це ще на свою пасіку. Ось. І ось у мене ще. І отут склад теж стоїть. Ну я на всю пасіку взяв собі теж. Тому що це, це бомба. Ти залив чотири літри і все. Кормушка-пушка. Хто задовбався крутити медогонку і не хоче крутити, або в кого помощників немає, дзвоніть мені, можна заказати електропривод, підібрати на абсолютно любу медогонку. На стару, на нову, на совдеповську, на любу підберу медогоночку. Гарантія три роки, скидку зробимо, як положено. Ну, просто сидиш собі, кофею попиваєш, а медогоночка крутиться. Я вважаю, що це кайфи. Також можна придбати медогонку, кому в кого продирявилася, або хто хоче купити собі хорошу якусь. Так що гроші – це гроші. А коли є чим легше робити, і воно тебе радує, то це набагато лучший варіант. Щоб швидше викачати, запустили дві медогоночки на тридцять шість рамок, працює радіалка мелісовська. І це ротор сота, те, що я показував. До речі, до речі, новий редуктор, я його не показував, в нову, в слідущому відео покажу, це нова розробка, абсолютно все переробили. Це пульс автоматик. Пульти, естественно, ті самі, а редуктор тут вже на два подшипника, він більш надійний, він більш устойчивіший, ну такий вже набагато і той класний, а це взагалі довговічніший. Двіжки остались ті самі. Дивіться, як він робить. Це двадцять чотири рамки ротор сота на любу медогонку чотирьохрамочну, тільки діаметром, щоб була вона десь п'ятдесят вісім, там шістдесят сантиметрів. Ось диви. На ножках стоїть, ніде нічого не пригає, не скакає. І сам редуктор, диви, бачиш? Ну це чуть-чуть, бо дві медогонки, зараз сам пол прогибається. А так немає, як ото в старому трошки він виляв. Ідеально працює. Тобто розробили дуже класно. Тут унизу металічна подкладка ось іде. Тобто воно прикручується болтами. Ну, потім покажу вам в следующем відео. Тут два подшипника, вже шків набагато надіжніший. Ну, це отак. Бачите, як працюємо. На дві медогоночки зараз шістдесят рамок. На першій скорості поки що крутиться і тут, і тут.
Оце вам покажу зараз, як Павлович ділов чуть не наробив. Рамки моль почала їсти. Я їх туди поставив рамок десять, там моль їх шарахнуло вже сильно, щоб не розводилась мольця. І підпалив, і пішов собі в хату копошиться. Думаю, вийду, гляну, що тут. <laughs> А воно тут горить трава. Ось відро згоріло пластикове, ще там було, тож воно щось валяється в ньому було. А тут парогенератор був закритий брезентиною отакою ось. Ось воно згоріло, мене качали, підмощували. Ну тут парогенератор, йому то горіть нема, ну тут вентиль то що відкручується пар. Він згорів, датчику нічого не буде. Почистити треба буде. Та <laughs> і далі воно почало горіти, воно, а далі рамки сухі лежать на перетопку. Та хорошо, що я ж кинувся бігом тушить, а воно світ виключили собаки. Світ виключили, бляха. Та хорошо, що я бджолами набрав води у, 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 цей у корито. Та відром, та тушить. Та ото потушив, аби не потушив, загорілися б ці рамки, загорівся б оцей горіх. І було б тоді нехорошо. Тут таке Павловичу треба з собою, я бачу, огнетушитель носить. Бачите, ділов наробив. Ну, вовремя среагував. Реакція в мене незамедлительна. Можете привітати Андрія Павловича, з чим привітати, закончили ми відкачку. Це такий дуже важкий період, дуже важка ця робота, дуже, ну, не просто це всі знають, качать, це, це не таке, це не музику слухати. Закінчили ми сьогодні відкачку, сьогодні двадцять шосте липня, вчора ми, вчора ми відібрали останні тридцять п'ять магазинів і поставили полоски. Поставили полоски Варафлу, я не рекламірую їх, просто ми ставимо їх. Купляйте де хочете в інтернеті, я їх не продаю. Просто люди питають, які полоски ставиш, то я їх, щоб не дзвонили, не питали. Я їх ставив раніше, нормальні, недорогі, нормально робочі полоски. Все, відкачались, слава Богу. Чесно, як камінь з серця аж впав, тому що відкачка — це ответственний момент. Це і щоб погода була, а воно і світла не було, і жара оця. Ну нічого, відібрали, зробили, все, супер, я довольний. Да, меду менше, да, по магазинчику принесли десь по два магазини. Ну, по два магазини це дуже мало вуликів. Але все рівно, дай Бог тепер ціна буде. Бо як ціни немає, то всі страдають від того. І, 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 і продавці інвентаря, і виробники всі. Ціна повинна бути, вона не відразу буде, але вона буде, тому що товару мало. Це не тільки, що меду, меду менше, але меду менше і в других пасічників. Я скажу так, що е, ну, дивлюсь просто ж інформацію, так моніторю, плюс багато з багатьма спілкуюся, навіть промисловці. Ну, в усіх меду в цьому году менше, що там балакать. Хто щас, в кого щас починає соняшник розпускатися і пройшов дощик, той буде з медом. Я дійсно за вас дуже радий, що у вас буде мед і у вас буде якась копійка. Це дуже хорошо. У нас соняшник згорів. Згорів він, все, немає соняшника. Кудись бджоли це літають, я не знаю, чи вони на ставок за водою, чи може десь якісь, десь може якесь поле далеке, десь доцвітає. А в кого тільки розпускається, то, звісно, дуже супер молодці. Що я можу сказати? Я відкачався, я закінчив. Практично, це сказати, сезон підходить до свого завершення. Да, ми ще будемо підготовлювати сім'ї в зиму, я покажу. Да, ми їх будемо переважувати вулики, я це показую кожен рік.
Але це вже буде таке, це вже підготовка буде до осені, до зими буде підготовка. Саме головне, відкачку ми пережили, тому я передаю естафету вам, відкачуйтесь, добивайте повні бочки. Коли вам здавати мед, самі рішайте, нікого не слухайте, нікого абсолютно не слухайте. Слухайте тільки себе і можете свою жінку послухати, <laughs> і то не завжди. Тому що ви більше знаєте, як треба, то здавайте, а не треба, то лучше подождати трошки, щоб ціна підросла. А це отак. Бо меду дійсно що мало. Підійшов наш ролик до свого завершення. Я дуже вам вдячний за те, що ви його додивилися до кінця. Я дуже вдячний, що ви ставите лайки постійно, коментуєте. У нас попереду ще є, що показати на пасіки, потім будуть зимові прямі ефіри, як завжди. Дай Бог, щоб війна закінчилась, дай Бог, щоб все було в нас добре, щоб ціна була на мед і щоб у нас було все добре. Тому я хочу вам сказати, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити нові ролики про бджільництво. Всього вам найкращого, вдалої відкачки, гарної ціни. Слава Україні! Героям слава! Слава пасічникам України! До побачення!